Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися тими речима, в які я більше не вірю. Залишайтеся, якщо вам цікаво, буде трошки філософських роздумів, буде трошки про життя, про фінанси, про дружбу. Поїхали! Я зробила собі нотатки, я хочу просто по всім пунктам пройтися і поділитися своїми думками з моїми глядачами. Я знаю, що це не типове відео для цього каналу. Якщо вам не цікаво, просто вимкніть, я роблю це для себе, бо я так можу і хочу. Поїхали! Перша річ, в яку я більше не вірю, це те, що токсичні люди в колі твого спілкування не впливають на тебе. Буття визначає свідомість, і це так і є. Якщо ви, наприклад, з друзями постійно те й робите, що п'єте алкоголь, а у вас є мета не пити алкоголь, то вам треба змінювати коло спілкування, вам треба змінювати друзів, як би це не звучало, але це дійсно так. Якщо ваша дружба є токсичною для вас і ви це визначили, не потрібно в своїй голові виправдовувати цих людей. Ви можете спробувати, наприклад, да, залучити цих друзів, якщо ми взяли вже приклад алкоголю, спробувати залучити, провести час з якоюсь користю. І якщо ці люди не хочуть цього робити, треба просто усвідомити, що ваші цінності на даний момент розходяться, і це нормально, людей треба відпускати. І якщо ви визначили, що у вас якийсь новий шлях, і ви хочете ним рухатися, то треба робити навіть такі дії, які, можливо, і прервуть вашу дружбу, можливо, у вас стане менше спілкування з цими людьми, а можливо, це повпливає, і вони побачать якісь позитивні зміни в вас, і вони долучаться до вашого шляху. Тому так, буття визначає свідомість, це точно так і є. Тому дивіться на те, що вас оточує, які люди вас оточують. Якщо ці люди не підтримують вас, не вірять в вас, то це є дуже токсична дружба, тому що ваші друзі мають бути зацікавленими в тому, щоб у вас все вийшло, щоб у вас було найкраще життя, найщасливіші дні і тому подібне. Купа машин, я просто як Анжела Перл, я Анжела Перл. Далі. Стосунки 50 на 50. Я більше не вірю в стосунки 50 на 50. В мене були такі. Я не можу сказати, що це погано, але виходячи з моїх цінностей наразі, я зрозуміла, що це не для мене, тому що я хочу мати дітей і я хочу бути мамою, яка буде поруч. Я хочу проводити багато часу з моїми дітьми, і я не зможу працювати. Я не зможу, це буде важко. Це дуже стресово, а стрес впливає на твій вік і на те, як ти виглядаєш. Тому я хочу бути впевненою, що мій чоловік буде забезпечувати мене. Це не означає те, що я не хочу працювати або не хочу заробляти гроші. Я хочу мати власну кар'єру, але я такої думки, що чоловік має забезпечувати родину.
Знаю, що багатьох це тригерить, і якщо я забезпечую, то ти маєш варити борщі. Повірте, є чоловіки, яким не треба борщ, він просто хоче забезпечувати. Тому тільки чоловіки без грошей кажуть, що жінки меркантильні. Ідемо далі. Я просто на такому вайбі, в мене така енергія, в мене ця ідея виникла. Я просто хочу потім через деякий час передивитися відео, подивитися взагалі те, що я думала. Я більше не витрачаю час на тих, хто не готовий витрачати час на мене. Що я маю на увазі, це якщо ти кличеш когось на каву, ти покликав свою подружку вже тричі на каву, а в неї постійно немає часу, я просто займаюся своїми справами. Я не чекаю, поки мені хтось напише. Якщо це говорю зараз до дівчат, які постійно чекають, поки їм напише той хлопець, який обіцяв, обіцяв кудись їх зводити, і все ніяк не пишуть, і вони живуть в очікуванні. Годі, годі жити в очікуванні. Якщо ця людина не бачить сенсу провести з вами час, то чому ви маєте це робити? Я вважаю, що... В яку я камеру дивлюсь? Блін, зараз передивлюсь. Я все правильно дивлюся в камеру, мене просто переклинуло, блогер з досвідом. Так, не витрачаю більше час на тих, хто не готовий витрачати його на мене. З віком ти розумієш все більше, що час – це найцінніше, що в тебе є, і я краще проведу цей час з людьми, які мене цінують, яких я ціную, замість того, щоб напрягати когось своїм спілкуванням, якщо це так важко, якщо це людині не потрібно, я не буду нав'язуватись. І вам теж це раджу, дівчата, чоловік, який хоче, він знайде час. Дівчата щодо подружок, подружка, якій потрібно, знайде час. Якщо вам це двом не потрібно, то є такі подруги, з якими ти раз на рік зустрічаєшся, і все чудово, такі стосунки теж існують, і не потрібно постійно жити зустрічами і тому подібне. Живіть своїм життям. У всьому винні батьки. Я більше в це не вірю, і я знаю, що дуже багато людей хочуть перекласти якусь відповідальність на своїх батьків, на своє нещасливе дитинство, на те, як їх виховувала мама, як їх виховували тато, якої любові їм не додали і тому подібне. Справа в тому, що ми всі маємо травми, ми всі, і, звісно, кожна історія унікальна, ваше життя унікальне, і ми не говоримо про якийсь доволі такий травматичний досвід, коли, ну, ми не говоримо про жорсткі речі, ми кажемо про середньостатистичну людину, коли ти розказуєш мамі, як вона там, знаєте, ложкою товкла тебе в цей суп, який ти не хотіла їсти, і ти їй це 10 років згадуєш про те, що в тебе якісь проблеми. Тепер треба зрозуміти, що все, цей час пройшов, це було, це неприємно, це травма, це треба проробити, але треба рухатись далі, не можна жити цим. Треба просто прийняти цей факт. Прийняття – це найкраще, що буде в вашому житті. Треба просто жити далі, треба зробити висновки, не треба зациклюватись, тому що можна впасти в цей синдром жертви, misery loves company. Це такий вираз англійською, де Знаєте, оці подружки, які постійно жаліються, жаліються, і в них постійно все не так. Це тяжка енергетика, і ти теж постійно знаходиш: ой, а в мене теж проблеми. Жити оціми проблемами, особливо тягнути їх з якогось дитинства. Повірте, в дорослому житті проблеми так вистачає, не треба тягнути їх ще з дитинства. Треба просто це відпускати, прийняти, пропрацювати, якщо є можливість, і намагатися жити хорошим життям. Я впевнена, що в дитинстві кожної людини були дуже круті спогади, і я все рідше і рідше бачу, що люди згадують якесь класне дитинство. Хоча згадайте, які щасливі моменти взагалі були. Я не можу сказати, що в мене була якась ідеальна родина, але я можу згадати купу класних, класних дитячих спогадів, і мені здається, важливо про них теж не забувати. Психолог потрібен всім. Моя думка, що психолог всім не потрібен. Справа в тому, що є різні типи характеру, є різні типи людей. І я знаю купу людей, які ніколи не звертались до психолога, але змогли пройти різний досвід, і вони впорались з цим. Психолог потрібен тим, кому він потрібен. Я не обесцінюю, я не знецінюю роботу психолога, але психолог не потрібен всім. Є люди, які справляються самі, які знають, як себе підтримувати, яких тип психіки, який може впоратись. Тому казати, що всі травмовані і всім потрібен психолог, та всі травмовані, не всім потрібен психолог. Тому моя думка така. Наступне, треба всіх прощати. Я вважаю, що не треба всіх прощати. Я вважаю, що інколи треба просто послати цю людину, треба просто обірвати зв'язок і не витрачати навіть каплю своєї енергії на думку про цю людину, тому що там, де фокус, там енергія, туди витрачається ресурс. Якщо ця людина є токсичною, якщо це навіть член вашої родини, родич, брат, сестра, сват, кум, брат, просто зробити крок не назустріч, а від цієї людини, відсторонитися, заблокувати. І якщо не вдається різними спробами налагодити зв'язок, налагодити відносини, ви вправі не прощати людину, ви вправі не підтримувати зв'язок, ви вправі робити те, що вам хочеться, те, що вам не приносить болю, і це нормально. Я вважаю, що деякі люди недостойні прощення, вони просто не заслугували його, вони, можливо, не розкаялись, і я вважаю, що це нормально, не прощати людину. Все окей. Головне просто не зациклюватися на образі. Тобто я не говорю про те, що не прощати і ненавидіти цю людину, ні. Я говорю про те, що я вирішив не прощати, але ми прощаємось. Якось так. Наступна річ, в яку я не вірю, це всі люди рівні. Я зараз поясню.
Те, як я розуміла це, знаєте, в дитинстві, що всі люди рівні, всі можуть досягти успіху, кожна людина може зробити це, просто треба захотіти, ти просто мало робиш. Ні. Світ несправедливий, світ часом жорстокий. І так, є люди, є діти, які народилися в багатій родині, знаєте, вони вже народилися, як то кажуть, золотою ложкою, і в них вже сплачений найкрутіший університет, найкраще життя. Ця людина не думає про якісь взагалі базові речі, які їй потрібно купити, і дійсно цієї людини більше шансів на успіх. Звичайно, можна все просрати, навіть якщо ти народився з золотою ложкою, але ми говоримо про те, що не треба порівнювати свій старт з чиїмось фінішем, тому що якщо там говорять про топ успішних людей, подивіться, хто в них батьки, подивіться, хто батьків Ілона Маска. Ну, скажіть, ви всі народилися в родині мільярдерів, у вас у всіх з дитинства було 70 няньок, у вас у всіх було 70 репетиторів. Чомусь я за цю сімку вхопилась. Ні, не треба порівнювати себе з людьми, тому що ми не всі рівні. І треба зупинитися і подумати над тим, де ви зараз, чого ви досягли. Треба порівнювати себе лише з собою, не порівнювати свій успіх, свої досягнення з досягненнями інших людей, тому що це пряма дорога до депресії, до, знаєте, зустрів успішну однолітку, день іспорчен. <laughs> Я не вірю в той успішний успіх, де люди розказують, що я працюю 2 години в день і літаю на private джетах. Я не зустрічала жодну людину, яка працює 2 години в день і подорожує світом. Я не знаю, курорти, готелі, резорти. Ні, ніколи, ніколи. Немає цього, немає, не існує. Якщо ви хочете великих досягнень, у вас буде велика відповідальність, ви будете дуже багато часу витрачати на свій бізнес, на свою роботу. І всі, хто вам кажуть, що будете працювати 1, 2, 3, 5, 4 години в день і будете мати величезний успіх, це, знаєте, що це скам. Це абсолютний скам, це брехня, і в це ніколи не вірте. Те, як ти виглядаєш, ніколи не змінить те, як ти до себе ставишся. Бо те, як ти виглядаєш, вже є ставленням до себе. Така от думка до мене прийшла. Якщо ви думаєте, що от я собі, я не знаю, відрощу волосся, скину 2 кілограми, накачаю дубцю, і я буду щаслива, і я тоді полюблю себе, цього ніколи не станеться. Цього ніколи не станеться, тому що коли прийде любов, прийде і тіло вашої мрії, прийде і ваш внутрішній стан. Це все має йти зсередини, це все має йти ставлення до себе, не навпаки, тому що Зовнішність важлива, але просто оцініть, як ви, ваша кохана людина, наприклад. Ну, хіба ви любите свого чоловіка, свою дружину, свого хлопця, свою подругу за зовнішність? Звичайно, ні, ви любите цю людину за внутрішній стан. І от ви маєте себе теж полюбити за внутрішній стан, і тоді ви розквітнете. Та людина, яка любить себе, вона просто випромінює, просто, ну, реально випромінює. Це ніколи не про вагу, це ніколи не про колір шкіри, це ніколи не про зріст, не про волосся і тому подібне. Це завжди про енергію, це завжди про внутрішнє сприйняття, тому любов до себе, тільки любов до себе. У мене просто стався вибух якоїсь енергії, з мене якось так поперло в такому швидкому темпі, тому що дуже багато хотілося сказати і немає з ким поговорити. <laughs> Немає з ким поговорити, але є YouTube канал. Я взагалі не хотіла його продовжувати вести, я це казала в минулому відео, але я зрозуміла, що я буду викладати тільки те, що хочу, буду викладати свої думки, це буде такий щоденник, тому що, відповідаючи на питання моїм глядачам постійним, я хочу перестати вести цей канал, тому що я буду вести англомовний YouTube канал, і я зрозуміла, що в мене немає ресурсу вести 2, 3, 5, 7 каналів. Ні. Я знаю, що це відео знайшло тебе в правильний час, і тут будуть думки, які тобі потрібно, мабуть, було почути. Тому я дякую за перегляд, і поставте лайк, напишіть коментар, якщо вам сподобалось, напишіть свої думки, в що більше не вірите ви. Цікаво почитати, цікаво почитати. Не пишіть тільки Санта-Клаус і Дід Мороз. Напишіть щось філософське, хочеться почитати, поділитися думками. Всіх цьому, пока-пока.